Мене звати Андрій, і я не віщун, не мольфар, не знахар. Я просто внук свого діда. Його звали Миколай, але в селі всі кликали його шепотом Мольфар. Для когось він був диваком, для когось останньою надією, а для мене він був просто дідусем, з теплими руками, запахом сушених трав і очима, в яких ховались усі зорі Карпат. Малим я не розумів, чим займається дід. Я думав, що всі діди вміють говорити до дощу, знати, коли зійде сніг, і зітхати, коли в небі падає зоря не за графіком. Ми з ним збирали коріння, шукали гриби, читали старі книги, що пахли димом і часом. А іноді, вечорами, він витягував з глиняної печі один старий записник і читав мені те, що, як він казав, має прийти, коли ще тебе не буде, але вже будеш готовий. Я засинав під ці слова. Вони були для мене як колискова. А коли дід пішов, то залишив мені те, що мав найцінніше – тишу, в якій звучала правда і ті самі записники. Минуло кілька років, відколи дід не з нами. А потім настав той день. День, коли на нашу землю впав перший вогонь. День, коли Україна закричала. Я тоді стояв перед його хатою і дивився, як в небі з'являються не хмари, а щось зовсім інше. Гаряче, чорне, люте. Люди в селі прибігали до мене, плутали мій погляд з поглядом діда. Казали, що казав дід Миколай? Чи буде ще хліб? Коли ж воно скінчиться? Я мовчав. Не тому, що не хотів, а тому, що мені було страшно. А потім настала ніч, така, як колись, і я дістав один із записників. Так починався один з дідових текстів, написаний дрібним, тонким почерком, між рядками, сушені пелюстки чебрецю. І далі. Лютий стане чорнішим, ніж листопад, і саме в лютому люд прийме втрату, яка переверне небо. Багато запалає, не від вогню, а від неспокою. На сході кричатиме тиша, а на заході співатимуть стіни, але не бійтеся, бо вогонь не забере душу, лиш очистить. Дід писав про лютий 2025 року, і я знав, це ще попереду. Я не спав тієї ночі, гортав сторінки, вдихав запах старих чернил і намагався розібрати знаки, які він залишив мені. І ось, серед розкиданих символів і дивних малюнків, я знайшов кілька фраз, обведених червоною ниткою. Коли пройде 3 роки темряви, і сонце тричі заховається у Великдень, настане мить. Остання ніч, та, що покриє землю оранжевою ковдрою.
В ту ніч ворог покине наші землі не тому, що захоче, а тому, що мусить, бо світ зрушиться. Спочатку я не розумів, що це означає, але дід завжди говорив: вогонь, що не палить, а світить, буде знаком. Весна 2025 року принесла щось дивне. Спершу тиша. Люди втомилися боятись. Далі сильний вітер, який пройшовся країною. І тоді, перед самою Пасхою, щось змінилося в повітрі. Не знаю, чи це був збіг, але вночі небо над Карпатами стало оранжевим, мов би зорі одягнули теплі кошуки. Хмари світилися, наче хтось розпалив багаття вгорі. І саме в ту ніч зникли вибухи. Село зібралося перед старою хатою діда. Люди вже нічого не питали, вони дивились на мене. А я вийшов до них зі старим записником і сказав: а що, як я вам скажу? Це станеться у велику ніч, ту, що несе воскресіння не лише тіла, а й землі. Всі мовчали. Дід казав: світло переможе, коли страх втомиться. І ось, я хочу передати те, що залишив дід. Можливо, ви почуєте в цьому просто казку, а може, правду, заховану у рядках. Бо є такі слова, які зберігають у собі тишу лісу, тріск старої печі і шепіт предків. Вони не кричать, вони шепочуть. І лише ті, хто готові, почують їх. 2025 рік – останній рік великого болю. Після лютого плачу настане березень терпіння, а за ним – квітнева тиша. Великдень стане знаком. В ніч перед ним зупиняться всі вітри. Земля здригнеться востаннє. І тоді прийде спокій. Він не буде гучним. Він не прийде з тріумфом. Але в ту ніч діти спатимуть, а мати вперше за довгий час не здригнеться від кожного звуку. Я перечитував ці слова багато разів. Спершу просто очима, потім серцем. І кожного разу вони звучали по-іншому, наче дід вклав у них не лише значення, а й душу. Коли чорне сонце тричі сховається у Великдень, коли калина обіллється білим попелом, ворог ослабне не від меча, а від тіні. У ту ніч небо стане оранжевим, мов вогонь, що зігріває, а не спалює. І в тій тиші народиться новий голос, не один, а тисячі. Я не одразу зрозумів, що це означає. Але з роками все стало на свої місця. Бо ніч не завжди про темряву, і вогонь не завжди про біль. Іноді, щоб почути світло, треба пройти крізь глибоку тишу. Дід описував образи. Дитина, що малює жовтим сонце на уламку ракети.
Жінка, яка закопує хліб у землю, аби проріс мир. Старий солдат, що кидає шаблю в річку і мовчки йде додому. Серце України лежить у землі, але б'ється небом. Коли останній вибух згасне, народ не заплаче. Він просто стане тихим. Бо тиша – це і є перемога. А ще він писав: не шукайте дати, шукайте стан. Перемога настане не тоді, коли її оголосять, а тоді, коли її відчує душа. У велику ніч, у ніч, що не буде мати ранку, бо ранок почнеться всередині вас. Я зрозумів, що це пророцтво не про кінець війни на папері. Це про кінець у свідомості, коли українці прокинуться не від сирени, а від тиші. Коли світло перестане бути рідкістю. Коли ми навчимось знову сміятися. Я не знаю, чи це справді передбачення. Можливо, це просто надія, захована в записках старого мольфара, якого всі боялись, а я любив. Але якщо ви відчуєте в цій історії хоч краплю тепла, передайте її далі, бо не слова змінюють світ, а віра в них. Бо що, як я вам скажу, що це вже сталося, і залишилось тільки дочекатися ночі, тієї ночі, тієї Пасхи. Слухайте і пам'ятайте слова мольфара Миколая, бо тиша, в якій він жив, була голоснішою за всі гармати світу. Я не знаю, чи це справді передбачення. Можливо, це просто надія, захована в записках старого мольфара, якого всі боялись, а я ще любив. Але якщо ви відчули в цій історії хоч краплю тепла, передайте її далі. Не зберігайте це в собі. Якщо ці слова дійшли до вас, значить, вони зараз вам дуже потрібні. Поставте вподобайку, щоб я знав, ви почули. Поділіться цим передбаченням із тими, хто теж чекає на світло. Хай ця надія торкнеться ще чийогось серця. Поширте ці слова, бо, можливо, саме вони стануть підтримкою для когось у найтемніший час. Бо не слова змінюють світ, а віра в них. А що, як я вам скажу, що ця ніч вже близько, і вона несе не кінець, а початок.